Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. І сьогодні ми граємо в а, дуже зараз розхайплену гру, яка називається дев'яносто дев'ять днів е, в лісі. Сьогодні ми е, спробуємо виживати. І я, друзі, якщо чесно, граю перший раз у цю гру, тому зараз ми з вами будемо е, розбиратися просто, е, ну, е, так, чому я не можу зайти? Окей, зараз будемо просто на ходу розбиратися, що до чого, як тут працює, куди я зайшов. Мені здається, це було зайвим заходити до двох гравців. А, але добре, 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 зробимо вигляд, що так і повинно було бути. І давайте дивитися, що у нас тут є. Відразу, друзі, скажу, що знову ж таки, якщо я граю, м, так, о, потрібно щось зробити. Так, давайте візьмемо, не знаю, що в мене є. У мене є топор. Підемо робити дерева. А відразу, друзі, скажу, що е, тому що я граю перший раз, якщо у вас будуть якісь для мене, так скажімо, рекомен-, рекомендації по тому, як краще все це діло грати, ви обов'язково, друзі, пишіть про це в, е, коментарі, тому що всі коментарі, е, я, е, читаю, і, е, я буду дуже радий, якщо ви мені щось, е, поясните. Так, н-, зараз потрібно мені нести цю штуку в огонь. Окей, добре. А, так, і що мені далі потрібно робити? Я можу їх позбирати? Е, це моє дерево! Чому ти моє дерево забираєш? А як? А що я можу з ним зробити? Я можу його положити в цю штуку чи ні? Нащо мені взагалі ця торбинка? А, окей, так, що тут потрібно зробити? Що тут потрібно робити, друзі? Я зараз, якщо чесно, не дуже, е, розумію до кінця, що саме ми тут робимо. У мене є морковка. Я можу її з'їсти чи ні? Е, о, я можу її з'їсти, прикольно. А, ага, так, е, окей, так, нам написали, що, е, наш вогонь, е, досяг сто відсотків і, е, мапа, вона трішки розширилася. А, так, у мене є, е, не знаю, на що мені ці квіточки, чесно. О, а я можу... О, так, я можу. А ну-ка, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Зараз я тебе... Так, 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 я те з'їм, я хочу їсти. Я хочу їсти. Окей, так, я можу забрати. <gasps> Відстань, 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 відстань від мене. Киш, киш, киш. Так, мені потрібно до вогню, мені потрібно до вогню, я не хочу вмирати, мені ще дуже рано вмирати, друзі, друзі, друзі. Ну за що? Я не розумію, чому? Мені потрібно було з ним дратися, чи що, як, як? Чому він взагалі на мене напав? Так, а що це таке? А, це потрібно купляти. Я просто хотів пожарити собі м'ясо. Чому він до мене напав? За що він на мене напав? А і що далі? Ну, якщо я зараз, е, розвалився, то що все, гра для мене закінчилася. Це був, е, це був, е, найкоротший просто, е, період. Так, окей. Вон, вона що з ним робить? Вона буде з ним дратися чи ні? Е, це був про... А, тут ще бігати можна, спринт на shift є. Так, а що далі? Що мені з цим робити? Мені можна якось вийти, почати нову гру? Я не знаю, чи мені ще потрібно чекати, і мене можна взагалі, а, ну, назад повернутися якимось чином, якщо, е, хтось... е, Ну, якщо я правильно розумію, судячи з того, що мене ще не викинули, чисто в теорії мене можна знову возродити. І якщо це хтось із гравців зробить, але е, в мене є таке невеличке відчуття, що всім трішечки пофіг і ніхто не буде цього робити. Тому давайте, друзі, зараз ми а, А, окей, давайте, друзі, ми зараз все це діло перезапустимо і почнемо вже нову гру. І, так сказати, перший е, млин, він завжди комом. Так, друзі, я вже перезайшов в е, цю гру, і так, тут хтось а, один заходив в цю, а, в цю кімнату. Я не хочу один туди заходити. Давайте, не знаю, можливо, приєднаємося ось сюди. Я хочу так, щоб нас було п'ять. Я не знаю, можливо, це зробить краще чи ні. Хоче хтось пограти чи ні, друзі? Друзі, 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 так. Давайте, давайте, давайте. На п'ятьох, на п'ятьох, давайте хто-небудь. У мене, до речі, написано зверху, що у мене нуль. Я так розумію, це якісь, а, е, якісь ігри, які я зіграв, чи щось таке. Е, Мені здається, через те, що у мене нуль, зі мною ніхто не хоче грати, а я хочу просто розібратися, як це працює. Ну, да- ну хто-небудь, давайте. О! Давайте. Е, ні, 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 впусти. О, все добре, пішли. А, давай, давай, давай. Мені, мені подобається. І всі, всі, вони повиходили. Я просто хочу зіграти, і щоб нас було багато. Я не хочу, щоб на... я не хочу один або. Тому що нас щойно було три, і я так розумію, мене можна було а, знову. Знову відродити, але всім було пофіг, ніхто не захотів, е, і все, мене закинуло, скільки нас хоча б буде. А, задача вижити дев'яносто дев'ять днів, окей. А, ага, і щось потрібно ще нам е, знайти. Я не встиг прочитати, що саме. Окей, нас тепер взагалі двоє, та йо-майо. Окей, так, потрібно зараз е, робити нам дерева. Це я пам'ятаю, це я вже зрозумів, як це працює. А, давайте рубимо, рубимо, рубимо. А, ага, я взагалі залишився сам. Ну, <laughs> мені здається, це буде досить страшно, але зараз будемо, друзі, розбиратися. Зараз будемо розбиратися, як саме це працює. Окей, так, несемо всі ці штуки сюди. Е, несемо цю штуку знову ж таки сюди. А, о, це що таке, на що воно мені потрібно, не знаю. Е, і, до речі, я, е, наскільки я розумію, тут можна щось крафтити. Зараз подивимося так само і на це. Окей, так, е, можна щось крафтити, craft item. М, так, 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 я можу зробити собі кроватку, я можу... Е, так, не знаю, мені здається, із всього цього найпотрібніше це ліжко, тому що, ну, <laughs> а, все інше я не зовсім... А, bunny trap, це можна, виходить, ловити а, всіх цих е, зайців та кроликів. Окей, так, але зараз потрібно, що, що мені потрібно, це досягти, так, а, а, я, а, я не можу його робити, здається, окей. Е, що мені зараз потрібно, це е, до ста відсотків добити е, мій е, вогонь, тому що, ну, написано, що так потрібно зробити, я не знаю, наші друзі. Е, чесно, знову ж таки, я буду вам дуже-дуже вдяч- вдячний, якщо ви мені а, поясните, як все це діло працює. Ага, я розібрався, що їх можна складати сюди. Е, якщо ви мені поясните, як все це діло працює, тому що я не зовсім зараз розумію, як взагалі, е, що потрібно тут е, робити. Ось прям, ну, дуже не розумію, якщо чесно. Тому що, ну, зараз я про-, поки що роблю просто, що мені кажуть, це робити дерева, а, та намагатися А, намагатися виходить мені, е, ну, підтримувати вогонь. Окей, це я плюс-мінус розумію, як це працює. Окей, п'ять в мене зараз вже є. Давайте кидаємо це все сюди. А як мені їх... А, все, я зрозумів, як мені їх витащити. Окей, давайте сюди, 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 сю-. Так, це все сюди, це знову ж сюди і все. Добре, окей, він досяг сто відсотків. Що далі? Що далі, що далі? Давайте, мені потрібно знову знайти п'ять, я хочу зробити пастку на кроликів. А, так, там я щось бачу. Ага, там з'явилися в нас вовки чи що? М, якщо там з'явилися вовки, я знову зараз можу померти від них. Я цього не хочу, тому давайте ми не будемо туди взагалі йти. Я просто буду тихесенько собі тут рубати, а, дерева і е, робити пастку для е, якихось е, кролів. Так, це все забираємо. Е, о, це також забираємо. Тепер руб-, рубаємо цю штуку. О, окей, обережненько, обережненько, тихесенько. Окей, окей, окей. Так, давай, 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 давай. Ну, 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 окей. Так, забираємо знову ж таки цю всю, всю цю штуку. Йоме, окей, окей, цю просто несемо. А, все, я знаю, що я можу зараз зробити. Я можу скрафтити, я хочу скрафтити. Так, давай, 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 давай. Принесли все це сюди. Мені здається, я граю в цю гру зараз трішечки не так. Я граю в неї як в Майнкрафт. А, так, давайте крафтимо і... А як? Е, так. А, все, я зрозумів, окей, тепер крафтимо. А, крафт, окей, так, і куди я можу її поставити? Я можу її поставити... Ой-ой. Ой-ой-ой-ой, так, почалася ніч. Почалася ніч, мені це не подобається, мені це дуже не подобається, друзі. Що ми будемо зараз з вами робити? Може, чи може я щось ще тут скрафтити? Я можу зробити собі ліжко, можу зробити кращий верстак, і на цьому якби все закінчилося. Так. Е, ой-ой-ой, у мене закінчується, у мене закінчується мій вогонь. Так, цього не можна допускати. Так, пішли робити, пішли робити, пішли робити. Ой, ой, щось мені страшно. Так, давайте краще, е, будемо тікати до вогню, а, поки він ще, а, є. Ага, я... А, що? Він закінчується чи ні? Я, я боюся, я дуже боюся, що він зараз може просто закінчитися. Так, а ще я боюся, що оця штука зараз за мною поженеться, тому що, е, я знову ж таки, я не знаю, як це працює, друзі. Я не знаю, але я допускаю, що вона може за мною гнатися. Якщо вона за мною поженеться, мені буде дуже-дуже страшно. Тому я не хочу, щоб вона за мною гналася. Але, ага, вона йде сюди. Я побачив, що вона йде сюди. А, вона йде сюди, тому давайте ми все це діло, друзі, з вами збираємо. Мені просто зараз сто відсотків, що мені потрібно, це підтримати вогонь. Підтримати вогонь, підтримати вогонь. А, доки він тут є, я так розумію, е, що, е, поки в мене є вогонь, я в безпеці. Якщо я правильно зрозумів, як це працює, і взагалі, а, скоро в нас повинен початися день, і все буде нормально. Я дуже на це сподіваюся. Зараз, хоча зараз у нас все, все ще ніч. Так, до речі, у мене хтось, так, у мене хтось потрапив все ж таки в пастку. А, і я не знаю, мені страшно <laughs> просто звідси виходити, я не знаю, але у нього є, до речі, очі. Тому якщо, е, мені здається, що якщо я буду ось таким чином туди-сюди дивитися, то, е, я, господи, що це таке? А, я злякався, я злякався, я дуже сильно злякався, що він, е, тут зараз мене буде, е, жерти, але все нормально, все нормально закінчилося, так, і все ще потрібно вогонь підтримувати, так, так. А, мені здається, що проблема в тому, що я один.
М, Тому що, коли, якщо б нас було більше, то хто б, хтось міг би підтримувати вогонь, хтось ще щось робити, а так е, я один, і мені здається, я нічого не всти... ну, не встигаю сам зробити. А, так, оцю штуку ми також забираємо. Я можу їх жарити чи ні? Ось що мені цікаво. А, так, якщо я... О, прикольно, прикольно, прикольно. Я можу його з'їсти, так? Так, прикольно. Оце мені подобається, як це працює. Окей, давайте пожаримо його трішечки і знову ж таки з'їмо. А що ти хочеш, друже? Що ти хочеш? Ти хочеш bunny food? Е, але, ну, я тобі, <laughs> я тобі нічим не можу допомогти, друзі, ти сам по с- е, друже, ти сам по собі. Давайте просто нарубаємо дерева зараз. Я не знаю, що тут буде далі, але в першу чергу, мені здається, мені потрібно зараз нарубати багато-багато дерев, а, і все це діло е, позбирати, поскладувати біля мого, а, виходить, табору, тому що. Ну, тому що вночі це робити страшно. Я боюся. А ось зараз це нормально. Це нормально, тому давайте рубимо. Просто рубимо, доки у нас є час. А, і далі будемо дивитися, що ми будемо робити. А, так, окей. А, так, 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 а я це все не заберу, так? Давайте я ось так якось його перенесу сюди, а, щоб мені е, ближче потім було бігти. І, і, до речі, я буду просто знати, що тут воно є. Я так розумію, я зможу його в будь-який час забрати. І, до речі, я десь там бачив дерева. Я десь там бачив дерева. Давайте. А, так, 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 все це діло ми сюди е, викидуємо, просто викидуємо. Так, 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 щоб вони лежали тут. Я дуже сподіваюся, що вони не пропадають, що вони не вміють пропадати. Так, а тепер біжимо сюди. Там у нас, до речі, є якась домівка, але там вовки. Я бачив цих вовків, і я не хочу, аби вони за мною знову гналися. А, тому давайте тихесенько, тихесенько таким чином. О, тут є якийсь, якийсь клад, мені це подобається, таке я люблю. І, ага, десь там він. Але знову ж таки, там вовки, я їх тепер боюся. Я їх тепер боюся, давайте все це діло ми з вами е, забираємо і несемо, несемо додому, несемо додому. А це зайвим не буде. І, до речі, я можу, скоріш за все, зараз зробити новий верстак і подивитися, що там в нас буде. А я дуже хочу, не знаю, щось зробити так, аби мене не, мене не вбили більш вовки. Я їх боюся. Я їх боюся, вони якісь а, злі дуже сильно. Так, це все ми сюди також переносимо. Е, давай, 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 все, гори. А, так, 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 що ми можемо робити? Давайте подивимося. Я. Ага, мені потрібен один. Е, що це таке? Це метал. А де мені знайти метал? Я не знаю, де мені знайти метал, друзі. А, а, о, до речі, я можу зробити ліжко. А на що мені знову ж таки ліжко? Я не знаю, якщо мені хтось пояснить, як це запрацює, друзі, в коментарях, я буду вам а, дуже, е, дуже. Так. Я буду вам дуже-дуже вдячний. Ага, мені потрібно її перезарядити, я її перезарядив, добре. А, це добре. І що в нас іще тут є? Доки в нас іще день, давайте, а, поки в мене є, так сказати, можливість це все діло позбирати. Так, давайте, до речі, з'їмо мор- моркву, чому б і ні. Якщо я можу... Ой, ні-ні-ні, привіт, друже, я... Хоча, хоча ні, ну, ну його нафіг, я не буду до нього навіть йти. І я <laughs> екстрено-екстрено повертаюся додому, тому що, ну його нафіг, я не хочу бі... О, До речі, тут ще є клад, але так, обережненько, обережненько просто виходимо і копаємо. Дивимося навкруги, аби мене ніхто... Ага, там, знову ж таки, десь там знаходиться клад. Ну, потім підемо, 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 коли у нас почнеться новий день, підемо шукати, що там є. А, фіг уже з тими вовками, якщо вони мене загризуть, то так тому і бути. Але я хочу подивитися, що там у нас за клад. А, і, до речі, я не знаю, можливо... Так, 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 що це таке? О, до речі, у мене є карта. Давайте ми, знаєте, що зробимо? Давайте... А, а я можу цю штуку сюди закинути? Чи ні? Ось що мені цікаво, куди вона взагалі поділася? Ось вона. А чи мож... що мені дасть карта, якщо... Е, не можу. А що мені дасть карта, якщо я його тут, якщо я її зроблю? Ось що мені цікаво. Давайте один, е, ось сюди. Е, так, все, там є чотири, навіть це забагато. А, так, крафт. Окей, так, і що я можу з нею зробити? Давайте ми її... Е, так, можу я її повернути чи ні? А, ні, я її повер... повертати не можу. Ну, нехай тут вже стоїть, добре. А, нехай буде. А, і в мене, я так розумію, з'явилася міні-мапа. Це добре, це добре, це добре. А, будемо дивитися, що в нас тут, друзі, є. Окей, так, так, так. Що в нас ще є? А, мені потрібно підтримувати мій вогонь, тому що, знову ж таки, мені просто страшно звідси виходити. Мене хтось... Так, тихесенько, тихесенько, <laughs> все сидимо тут. А, ну і нафіг. А, і... О, до речі, до речі, до речі, що у нас тут? Я можу прочитати? Підійти до нього, прочитати. А, що це таке? Дінокіт. Ага, так, і не знаю, що це таке, але побігли відразу назад. А, а все, у нас день почався? А, ті, у нас день почався дуже швидко. А, о, тут ще якийсь оклад. Окей, давайте ми його знову ж заберемо і підемо далі шукати з вами а, метал, тому що мені потрібен метал, дуже-дуже потрібен метал. А, так, це все діло забираємо. Знову ж таки, десь там у нас е, пишуть і оклад. До речі, а я можу ламати цю штуку чи ні? Ні, я не можу ламати цю штуку. Окей, так, тут у нас щось є. Тут у нас щось є, я щось знайшов. О, так, це, а ні, це квіточки, все. А, тут у нас щось є. Пішли сюди, пішли сюди, подивимося, подивимося, подивимося. Тому що в нас зараз день, я так розумію, можна спокійно собі а, бігати, і все буде нормально. А вночі, а, ось вночі страшно <laughs> бігати, вночі мені бігати не подобається, так. А, підіймаємося нагору, підіймаємося нагору. Ага, у нас є тут якийсь сундук, це добре. А, так, відкриваємо, і тут у нас є попередження про те, що... О! О, мені дали е, добрий топор. Це мені подобається. Так, а як мені його використати? Ага, я можу. Все, у мене є а, гарний топор. А, це є добре, це є добре, друзі. Тепер я буду а, просто швидше а, а, ламати дерева, і то, е, окрім цього, я буду. Мені буде, скоріш за все, а, по. Як це сказати? Е, я можу. А, це метал, це метал, я можу його забрати? Так, я можу. О, так, друзі, у мене метал. Е, і окрім цього, якщо на мене будуть нападати якісь вовки, то я можу е, з ними, мені буде легше з ними просто битися. Так, давайте знову таки е, це, це діло забираємо. І тут у нас, до речі, щось є. Це якісь феї. Я сподіваюся, вони добрі. Ви добрі феї? Привіт.
Е, ага, в неї можна. А, в неї за квіточки щось можна купити. Прикольно, прикольно, прикольно. А, так, добре, окей, давайте знову ж таки біжимо тепер додому, тому що мені здається, зараз у нас е, закінчиться все це діло. А, зараз у нас закінчиться день і потрібно, потрібно звалювати. Потрібно, друзі, звалювати дуже-дуже швидко, дуже оперативно потрібно йти додому. Пустіть мене. Так, о, і до речі, давайте я поїм <laughs> трішечки. А, у нас тут є морква. Опа, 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 потихесенько, потихесенько, все. А тут у нас хтось попався чи ні? Ні, ніхто не попався, так, так не цікаво. Чому вони не попадаються? Мені не подобається. Так. А, і так, що я приніс? Я приніс багато усього. Давайте ми це все викинемо і підемо трішечки дерев порубаємо, тому що зараз, коли в нас почнеться а, знову ж таки е, ніч, нам потрібен буде вогонь. Нам дуже потрібен буде вогонь. Так, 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 заберемо все це діло. І а, до того ж, я зараз, я так розумію, мені буде легше їх рубати. Так, мені набагато легше стало їх е, і швидше рубати, е, тому рубаємо. А, о. Ага, майже закінчився. Добре, я зрозумів. Давайте зараз прийдемо, підкинемо туди ще трішечки, а, трішечки дров, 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 дров. Так, так, давай, давай. Опа, сюди, опа, сюди. А цю штуку давайте кидаємо відразу сюди. А, так, все добре, все добре, так. А, так, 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 пішли робити. Там я бачу ще багато дерев, але перед цим давайте ці викинемо. Окей, і пішли ще наробимо. Мені подобається геймплей, досить цікавий, як в Майнкрафті, чисто собі розвиваєшся потихесенько і все добре. Але щось мені здається, я роблю все а, занадто а, якось а, повільно, занадто а, боязливо. І так, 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 обережно, давайте продовжимо робити. А, я нікого не бачу, сподіваюся, все буде нормально. Але я його в перший, в перший виходить день, я все ж таки бачив, що там щось було, і мені страшно, що воно знову з'явиться. Але, а, але знову ж таки, а, вовків боятися, в ліс не ходити, тому давайте потихесенько, потихесенько зараз. Е, до речі, скільки коштує цей новий верстак? Скільки він коштує? Він коштує п'ять. Окей, мені потрібно закинути сюди п'ять а, дерев. Окей, це все ми зараз викинемо. Е, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так, все. Окей. Я не розумію, до речі, на що мені ці е, штуки. Я, давайте я їх просто покидаю в вогонь, тому що вони якісь взагалі безпонтові. На що вони мені взагалі потрібні, я не знаю. А, так, все, горіть, горіть, ясно. Окей, скільки три мені потрібно, давайте ще одного і ще одного. Так, я чую якісь звуки, але все здається добре. Окей, е, робимо, робимо, робимо новий верстак. Це добре. Окей, так, я його... Ага, він просто покращився. Добре, я зрозумів. А, що я можу тепер робити? Я можу зробити кроват, е, ліжко. А, не знаю, на що воно. О, так, так, так. О, я можу укріпити свою базу за дванадцять дерева. Це добре. Але дерево в нас знаходиться все далі і далі, і до нього стає все довше і довше бігати. О, прикольно, я можу зробити собі ось таку штуку і, е, і просто вирощувати собі моркву. Це прикольно. Оце прям дуже прикольно, мені подобається. А, так, давайте підкинемо ще трішечки сюди дерева, а, щоб воно точно не а, потугло. Окей, так, і в нас починається вже день, е, доки я тут е, е, чимось займався, тобто можемо йти а, собі спокійненько дивитися. Так, а це що таке? О, вугілля? Вугілля? Прикольно! А ну-ка, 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 ну-ка. Так, паливо, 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 так. І кидаємо його сюди, і... О, відразу, відразу у нас а, з'явився новий, а, новий виходить вогонь. Це прикольно, це прикольно, це прикольно. Е, і так, що ми робимо далі? Що ми робимо далі? А, хоча я в цю сторону вже ходив. Можливо, є сенс піти в іншу сторону. Я хочу просто знайти метал. Я хочу знайти метал, тому пішли, я бачу там якусь домівку, ми йдемо туди. А, і намагаємося все ж таки по можливості ми уникати оцих е, зл- злих вовків, тому що знову ж таки один раз, один раз вони мене вже е, розвалили, тепер я їх боюся. Так, о, тут ще є вугілля, це добре, це ми забираємо собі, хоча, знову ж таки, не знаю, а, мені здається, зараз метал мені був би набагато кращий. А, опа, а це ж таке, це Old Radio, ага, два метали ми можемо з нього забрати. А, і так, тут два вовки, і мені здається, якщо я до них піду, то вони на мене вдвох і нападуть. Я не хочу дратися проти двох вовків, хоча... А, а ну-ка, а якщо я... Хоча ні, це мені дуже довго буде біж... бігти назад на базу, тому ну його нафіг, ну його нафіг від гріху подалі, я не буду навіть дивитися в їх сторону, а вони якісь а, дуже страшні. Але ось, до речі, а, можливо, так, зараз подивимося, що я можу ще накрафтити. Я не, не звернув увагу, чи є там можливість, по-перше, зробити собі а, кращий... О, це якийсь кролик. А, чи може зробити собі кращий топор, е, і чи може зробити я собі кращу, виходить, сумку. Так, е, до речі, до речі, до речі, досить швидко він горить, коли мене тут немає. Оба, все підкидаємо потихесенько. Old Radio кидаємо сюди відразу. У нас там вже е, виходить е, три, окей, три ці штуки. А, це мені не дуже потрібно. Так, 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 поличка мені також не дуже потрібна. Чи можу я зробити більшим свою сумку? Як мені це зробити? А, так, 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 так. Е, ні, це не особливо мені може допомогти. Я не знаю, я не знаю, не знаю. А, нічого особливого тут немає. А що мені потрібно? Так, я можу за десять зробити. Але най-, найважливіше, най-, найгірше, що дуже швидко цей вогонь горить і, можливо... А, о, давайте пожаримо цю штуку, окей, і з'їмо. А, він дуже-дуже швидко горить, і я постійно, постійно маю його підтримувати. Це не дуже гарно, це не дуже приємно. Так, пішли, пішли, пішли. А, пішли туди. Хоча, мені здається, зараз почнеться ніч, і це буде не дуже приємно, якщо... О, я щось бачу, я щось бачу. Це можна розрити, це можна розрити, здається, і, можливо, тут зараз щось буде. А, так, я буду атакований цієї ночі. Мені це не подобається. Можна, будь ласка, мене не, не будуть атакувати цієї ночі? Та йо-майо, чому я не можу його забрати?
А чому? Чому? А, все, я зрозумів. А, я зрозумів, іди сюди. О, все, дякую. А, так, е, я буду атакований цієї ночі, і мені потрібно більше дерева. Мені потрібно більше дерева. А, так, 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 давайте все це діло збираємо. Я там пам'ятаю, що я можу за, а, здається, дванадцять дерева зробити собі якусь оборону. Це є добре, тому давайте ми зараз це діло принесемо, принесемо, давай, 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 сюди. Добре. А, так, ага, все, в нас починається, в нас починається вже ніч і... А, так, так, так. Ой. Стало прям дуже-дуже темно. Мені це не подобається. Мені це не подобається. Мені здається, що я а, мав бути до цього готовий, друзі. Мені здається, що зараз буде це дуже неприємно. І мені здається, що ця група... Ой-ой. Ой-ой. Так, він на мене дивиться. Я, я так розумію, я не... Ні, відстань від мене. Но, но, ні, мені здається, вони мене зараз затичуть просто. Я не знаю, тому що від них вогонь не спасає. Так, все. Я, я не знаю, я не знаю. Це, якщо чесно, дуже-дуже а, дивно працює в тому плані, що а, мені здається, ця гра розрахована все ж таки на п'ятьох людей. А якщо я сам, то все, що мені потрібно, це просто туди-сюди бігати і намагатися підпалити свій вогонь. Це, ну, таке собі, я не знаю, друзі, тому що я просто на протязі у цього відео, тобто скільки, ну добре, не цього відео, оскільки оця остання гра тривала, ну, хвилин п'ятнадцять, і всі хвилин п'ятнадцять я просто мушу бігати туди-сюди і робити це дерево, аби підтримувати свій вогонь, тому що якщо я не буду його підтримувати, то мене може загризти навіть вовк. Я не знаю, це максимально дивно, і я так розумію, в цю гру потрібно грати а, лише разом, лише разом з кимось, і якщо грати разом з кимось, то це буде а, прикольно. Тому е, наступного разу, і мені, мені сподобалося ця гра, тому ми ще сто відсотків з вами колись з нею зіграємо, і я сподіваюся, наступного разу я зможу зіграти з кимось, тому що, ну, як ви самі, друзі, бачили, цього разу ніхто просто не хотів зі мною чомусь запускатись, не знаю. А, можливо, їм просто не подобалося, що в мене було нуль днів, зараз в мене чотири дні, не знаю. Подивимось, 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 друзі, як це буде. На цьому будемо завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, тому що саме ваша активність дуже сильно мотивує мене робити нові відео. І я вам нагадую, що якщо у вас є якісь, а, якісь рекомендації для мене, як правильно грати в цю гру, то обов'язково також напишіть про це в коментарі, тому що, як ви самі бачили, мені здається, я грав, ну, взагалі неправильно. А, ну і на цьому, друзі, я з вами не прощаюся. Всім до нових зустрічей.